Сьогодні ми поговоримо про те, що можна продавати на Amazon і як обрати товари, які принесуть максимальний прибуток. Amazon – це найбільший у світі торговий майданчик, який надає доступ до мільйонів покупців з усього світу. Але для успішного продажу варто правильно обрати нішу та товари. Отже, що користуються попитом на Amazon зараз? По-перше, це товари повсякденного вжитку. До них належать кухонне приладдя, товари для дому та організації простору. Покупці шукають практичні та зручні рішення, які полегшують їхнє повсякденне життя. Наприклад, контейнери для зберігання, багатофункціональні кухонні гаджети або екологічний посуд. По-друге, популярні трендові та сезонні товари. Наприклад, напередодні святкового сезону великим попитом користуються різдвяні прикраси, подарункові набори та товари для декору. Такі товари особливо продаються перед великими святами. І Amazon – чудовий майданчик, щоб скористатися цим піком купівельної активності. Також на Amazon добре продаються унікальні та спеціалізовані товари, які важко знайти у звичайних магазинах. Це можуть бути гаджети, що вирішують конкретні проблеми, або аксесуари для хобі, від інструментів для малювання до обладнання для фітнесу. Ще одна категорія – дитячі товари, іграшки, розвивальні набори, шкільне приладдя. Усе це користується великим попитом серед батьків, які хочуть запропонувати своїм дітям найкраще. Якщо ви працюєте з Amazon, варто пам'ятати про конкурентноспроможність. Продукти мають виділятися: якісні фотографії, привабливий опис, вигідна ціна. А для успішного виходу на міжнародний ринок важливо забезпечити надійну доставку та зручний прийом платежів. Amazon – це безмежні можливості, але успіх залежить від вашого підходу. Обирайте правильні товари, забезпечуйте високий рівень сервісу, а ми допоможемо вам вирішити логістичні питання.